Гранітна майстерня Юрія Кравчука, місто Рівне, вулиця князя Романа, 4.
Храм знаходиться на вулиці Гончара, це неподалік залізничного вокзалу у Здолбунові. Того дня на вечірню службу прийшло чимало людей. Був серед них і мешканець Молдови, 36-річний Олег. Втім, прихожанин не завітав у церкву молитись, а мав злочинний намір.
Цілком можливо, що за вечірнім богослужінням, і так воно, власне, є, він туди проник і просто сховався там. Богослужіння закінчилося, там ще після богослужіння була у нас сповідь вечором. Ось, людей не так багато було. Ось, чоловік, який зачиняв церкву, він просто закрив двері, які ведуть до дзвіниці, і на тому все.
Крадій виліз на дзвіницю, дочекавшись, поки усі вийдуть, а храм зачинять. Зловмисник вийшов із схованки. Зробив це незвично. Взяв мотузку із дзвоном і спустився донизу.
Прив'язав сюди до металічної огорожі, і вони висіли, він спускався. Тому що двері внизу були закриті, і йому іншим шляхом потрапити в храм не було. Тобто він там прив'язав, а тут столик, тим більше, на той столик він, мабуть, що йому тут не так багато було.
Далі відімкнув скриньки для пожертв і став діставати звідти гроші. Назбирав 2200 гривень. Коли все забрав, вирішив втікати. Спершу зняв скло у вікні, але пролізти крізь грати не зміг. Тому став ламати замки у дверях, а їх у церкві кілька.
Він як пробирав сюди, то він опалював і вибивав двері. От вибиті двері, бачите.
Вийти на вулицю крадій не зміг, підпалив одні з дверей. Мабуть, думаючи, що вони згорять, і він таким чином вибереться. Але насправді злочинець зробив пастку для себе. Їдкий дим став заповнювати церкву. Його побачив кочегар, який прийшов вранці перед службою.
5:30 утра, 5:30. Я выносил золу с котла и увидал пламя из-под дверей. Двери были закрыты, была штаба. Пламя шло отсюда и шло отсюда.
Біля церкви живе настоятель. Кочегар відразу побіг до нього і повідомив про пожежу.
Ми своїми власними силами погасили полум'я, ну, побачили жахливу картину, побачили, що речі не на місці, побачили, що це була перша така причина, думали, можливо, щось ми не погасили, чи якась свічка залишилася, і це й стало причиною, але побачили, що речі не на місці. Перше, що кинулося, що двері від пономарки до вівтара, вони були відчинені або виломлені. Це говорило про те, що стороння якась людина є або знаходиться у храмі Божому. Ну і сильне задимлення.
Священник зрозумів, що це пограбування і у приміщення проникли сторонні особи. Непритомного крадія майже відразу виявив. Чоловік надихався продуктів горіння і втратив свідомість.
Ось на цьому місці, неподалік престолу, Ось він. Цей мужчина лежав. Що мені кинулося в очі, те, що він був у шапці і був у масці. Маска була така лікарська, голубенька або блакитна. От. Я, безумовно, жахнувся, тому що я зрозумів, що, мабуть, він вже задихнувся, він лежав такий, якби непритомний.
Настоятель відразу пішов телефонувати у всі спецслужби. Коли за кілька хвилин повернувся у храм разом з правоохоронцями, злочинець зник. Виявилося, він опритомнів і сховався у шафі з церковним одягом.
Чи він прямо тут десь приховався, чи, можливо, самі між ризами, але він був знайдений тут ними. Він якби втік звідти.
Коли він побачив, що священник його побачив, він перемістився в шафу, яка знаходиться на відстані близько 2 метрів від престолу. І коли оперативні працівники зайшли в приміщення церкви, побачили його в шафі, і вже з шафи він був, будемо казати, переміщений на подвір'я.
Крадія затримали, надали домедичну допомогу. Після цього помістили в ізолятор тимчасового тримання. Виявилось, 36-річний мешканець Молдови у середині березня переїхав на Одещину до родичів. На Рівненщині опинився проїздом. Пішов у Здолбунівську церкву, аби попити вина і поцупити грошей. Чоловік уже мав проблеми із законом у себе на батьківщині за опір правоохоронцям. Тепер на Україні йому також доведеться ознайомитись із тутешнім законодавством.
Згідно санкції статті, яка передбачає відповідальність, частина 3 стаття 185, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 6 років.
Через пожежу у Свято-Катеринівському храмі служба того дня була відмінена, адже все приміщення було заповнене димом, стіни у кіптяві. Прихожани поставилися до ситуації з розумінням, допомогли все прибрати та попрати. Пошкодив вогонь і деякі ікони. Один з образів, який висів найближче до епіцентру полум'я, вцілів. Інакше як дивом священник це не називає.
Ось ця ікона архістратіга Божого Михаїла була розташована при вході до дверей святого вівтаря від Пономарки. Ось коли почалася пожежа, ось то серед інших речей, які практично згоріли, ця іконка дивом залишилася. Ми бачимо пошкодження. Ось, а сам її лик ми просто протерли, він залишився, він не згорів.
Зараз про пожежу у храмі нагадує лише незначний запах диму. Спалені двері вже замінили. Даній церкві 100 років. Вже не вперше злочинці вчиняють на неї посягання, розповів настоятель. Але жодне не увінчалось успіхом.